Топ-10 найкращих супертяжів в історії. За рейтингом GiveMeSport в десятку найкращих потрапили Соні Лістон, Джек Джонсон та Ларрі Холмс. На сьомій сходинці Евандер Холіфілд. Він переміг 44 рази з 57 боїв. А на шостій Леннокс Льюїс, який виграв 41 раз із 44 виходів на ринг. В топовій п'ятірці Джо Фрейзер, який святкував перемогу у 32 з 37 боїв. Далі Залізний Майк. Тайсон поступився лише 7 разів у 59 поєдинках. В топ-3 потрапив Джо Луїс. У його активі 66 перемог при лише 3 поразках. Друге місце посідає Джордж Форман. Він перемагав 76 разів із 81. А першу сходинку беззаперечно посів Мухаммед Алі, вигравши 56 із 61 бою. Дивно, що Усик поки що лише на 18-му місці, хоча жодного разу не програвав. Брати Клички отримали вищі позиції. Віталій зупинився на 13-му місці, а Володимир зайняв 12-ту сходинку.